Вітаю на нашому каналі. У нас сьогодні тема піде про мити радіатор пічки чи все ж таки міняти. Це відповідь на це питання не є однозначною. Тобто в багатьох випадках допомагає промиття, але бувають варіанти, коли радіатор пічки вже запущений, в ньому дуже давно вже присутствує бруд, і воно вже приводить до коксування. Там майже камінь стає в радіаторі пічки, маленькі соти. І тому такий радіатор пічки вже не виходить після промивки на свої нормальні робочі показники. Тому краще його замінити. Зараз на примірі цього автомобіля Hyundai Tucson у нас сьогодні ми вже його промивали один раз і побачили, що він промився так собі, не дуже, і рекомендували на наступно, якщо заб'є, знову стане гірше, то вже міняти такий радіатор пічки. Зараз якраз до нас приїхав уже новенький радіатор. Зараз я вам його продемонструю. Отакий радіатор Hyundai Tucson. Це корейське виробництво, оригінал. Тому будемо зараз його міняти. Будемо міняти цей радіатор без зйому торпеди методом розрізання отут трубок і з'єднання на шланги чи патрубки. Такий метод, на наш погляд, являється робочим і гарним. Він дозволяє не цього всього не знімати, руль, торпеду, всі ці бардачки, клімати і все не тому проче. Просто відрізали там, де він виходить з-під педалів, там просто виняли і поставили. <clears throat> На наш погляд, така процедура просто ідеальна. Ну, ви економите кошти і наступного разу можна його замінити буде просто швидко і безболісно. Це ніяк не впливає на естетичний вид, воно там все закривається, його не видно. Тому таким чином ми це робимо. І якщо у вас виникає питання мити радіатор чи міняти, то тут є два варіанти. Перший варіант: ви або зразу приймаєте рішення про заміну радіатора, але там теж є нюанси. Якщо у вас система охолодження брудна і ви міняєте просто радіатор пічки, то через 2-3 дні, недільку-дві, ви знову получаєте забитий радіатор. Тому треба підходити комплексно, дивитись, чи брудна система, чи ні. Якщо бруду в системі, ну, майже немає, так трошки буквально там щось плаває, то можна просто замінити радіатор і кататись до наступної заміни антифризу, яку бажано провести з промивкою системи.
Ну, зараз ми міняємо цей радіатор, побачимо, як він гріє. Поїхали. Відрізали патрубки вже і, ну, трубки, і виняли радіатор. Вийшов, погляньте, це вийнятий, це стоїть куплений оригінальний, такий же точно, як і цей. Зараз ми надпиляємо в новому радіаторі в тих же місцях трубки, вставимо, поставимо на наші патрубки і зажмемо хомутами. Відрізали так, як в старому трубки. Зараз поставлю їх. Таким образом получилось у нас. І ставимо старий. Внимаємо, новий ставимо. Хочу вам показати, як у нас вийшло встановити новий радіатор. Отут зверху, де два хомути зроблені в пластмаски, трошки виріз під хомути, нижній з'єднувач пішов під низ цей защитного кожуха. Тому все на місці, кожух на місці, радіатор новий на місці. Заводимо автомобіль, перевіряємо, які результати. Прогріваємо автомобіль і заодно тестуємо результати. Ну, бачимо спокійно 79 і більше. 80 градусів гріє новий радіатор пічки. Правий середній, з правої сторони теж йде дуже потужно гаряче повітря. Все ж таки новий радіатор є новий радіатор. Він просто дає дуже гарний жар, спокійно набирає його, і це, звісно, кайфово, коли в машині просто ти їдеш в Ташкенті, можеш роздягнутися і не переживати, що в тебе нехватка тепла. От. Як не крути, а новий радіатор все ж таки має перевагу над промиттям старого. Але вирішувати вам. В багатьох машинах радіатор пічки просто так не замінити, треба обов'язково знімати торпедо. Але ну, в таких випадках там уже нічого не подієш, треба пробувати промивати. Але в випадках, коли радіатор в доступності, його можна замінити методом розрізання шлангів або просто там у вагах ще простіше він витягується. Не всіх, але багатьох. То раджу вам подумати над Перевагою в заміні радіатора пічки. По ціновому діапазоні приблизно виходить, що помити радіатор — це третина від ціни радіатора з його заміною. Від третини і більше. Це може бути четвертинка, може бути п'ята частина, в залежності від того, наскільки дорого коштує сам радіатор. Ну, вирішувати вам, але держіть систему охолодження в чистому стані. Якщо у вас брудна система, вона вбиває все там, і помпу може підвбити, і радіатор пічки повністю проржавіє, згниє. Не запускайте. Дякую всім за перегляд. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!